Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо смачний і незвичний соус із огірків. Він ідеально підходить до м'яса, хотдогів або бургерів та навіть просто з хлібом як закуска. Всі інгредієнти внизу під відео. Там також є кнопка підписатись і заодно вже й вподобайку поставте. А я тим часом вже розпочав готувати. Спочатку огірки нарізаю дрібним кубиком, закидаю їх до великої миски. Ось стільки в мене вийшло з 1 кілограму огірків. І наступною так само нарізаю цибулю. Якщо порізати всі овочі однаковими кубиками однакового розміру, то буде гарно виглядати закусочка. Цибулю теж закидаю до миски і переходжу до перців. За рецептом потрібен солодкий перець. Я нарвав в городі все, що бачив, але вони в мене всі солодкі. Навіть оцей тонкий, який я зараз нарізаю, він теж солодкий. Ще мені одна білозерка трапилась і два великих болгарських. Перці очищуємо від насіння, від серцевини і нарізаю таким самим кубиком. В миску в мене ледь все помістилося, але більшої в мене не було. Тож обережно перемішую і до подрібнених овочів додаю цукор, сіль, оцет, гірчицю, спочатку звичайну гостру українську, а потім ще й діжонську в зернятках. Також я трошки додав улюбленої спеції, хоча можна просто за рецептом куркуму додавати. Тепер обережно все перемішую і чекаю, коли всі овочі пустять сік. На дні мисці має з'явитись рідина, і чим більше, тим краще. В окремій мисці у склянці води розвожу крохмаль. Перемішую все до повного розчинення.
Переходимо до плити, беремо велику каструлю, вмикаємо вогонь і перекладаємо все з миски до каструлі. Коли соус почне кипіти, це приблизно через 15 хвилин, я вливаю воду з крохмалем. Все добре перемішую і залишаю покипіти ще десь 5 хвилин. Після цього розкладаю по банкам. Якщо ви робите таку закуску, такий соус на зиму, то, звісно, банки потрібно стерилізувати. Після розкладання соусу банки перевернути догори дном, укутати ковдрою і залишити до охолодження. Я банки не стерилізував, тому що всі три будуть з'їдені найближчим часом. Всім смачного!